Придумали собі ми, що хочемо зробити мангал з термостійкої цегли. Отакий він мав бути, а що в нас вийшло, ну це просто. І так, взяв я собі ось такі рамки. Получається, у нас де три на три профільна труба. Так, для мангалу використовуємо дві рамки. Це ми так на примірку виставили цеглу, як має виглядати мангал. Зварив я першу рамку з угольника. Потрібно буде ще одну таку. Зараз приміряємо, чи вона поміщається. На дно будемо додатково ще посилювати угольником, щоб цегла не провалилася. Але перша примірка йде наверх. Дно є, приміряємо до ніг, чи воно поміщається, щоб не роз'їхалося. Далі все плотненько проварюємо, щоб воно не розвалилося, бо тому що все-таки, коли наскладати зверху цегли, то там ваги буде добряче. Так. Одразу на дно виставляємо цеглу. Поверха цегли варимо верхню рамку, зразу і стінки бокові. Все варимо повністю на цеглі, тому що цегла може бути трохи крива і так ідеально рівно не вийде все зварити, так щоб просто по розмірам. Верх є, боки є, на своїх ногах стоїть. Тут же зверху стоять угольники, щоб воно все не розпалося, і зразу під шампура розміри поробили. Робимо прорізи для шампурів, щоб можна було обертати. Ну і наш кінцевий результат. Додатково ще приробили столик. В коментарях пишіть, чи в нас краще вийшло, ніж в інтернеті, чи гірше.